UV-DTF або UV-DTF та Fotolab давно вже крокують разом. Після першого знайомства ми побачили ефективність цієї технології, ефективність і універсальність. І на сьогоднішній день ми дійшли дуже глибокого вивчення в цьому напрямку. Що ж це за така дивна технологія UV-DTF? Це така інноваційна технологія нанесення зображень, при якій зображення переноситься через друк цього зображення на плівці. Спочатку зображення друкується на плівці А, за допомогою трансферної плівки Б переноситься на необхідну поверхню. Сьогодні існують три види цієї технології. Перший вид, давайте назвемо його UV-DTF стандарт. UV-DTF стандарт використовують у всьому світі. Вона основна технологія, в Україні єдина. UV-DTF стандарт можна перенести на всі тверді неворсисті поверхні: дерево, скло, метал, ПВХ, пластик тощо. Є другий вид технології, це, давайте його назвемо UV-DTF Universal. Ці наліпки можна переносити на всі, у тому числі і ворсисті поверхні. І третій вид – це UV-DTF Foil, це наліпки з вибірковим фольгуванням. Їх також можна нанести на всі поверхні, також і ворсисті. Але про UV-DTF Foil і UV-DTF Universal ми поговоримо пізніше. На сьогодні ми поговоримо про UV-DTF стандарт. Можу тільки сказати, що незабаром ми запускаємо нове обладнання, за допомогою якого будемо друкувати і UV-DTF Foil, і UV-DTF Universal. Так що до нового року в Україні також будуть запущені всі види UV-DTF друку. Як виглядає процес виготовлення UV-DTF наліпки? Спочатку потрібно підготувати макет. Макет готується в програмі дуже швидко. Програмне забезпечення дозволяє буквально в пару кліків мишкою підготувати макет, але дизайнери допрацьовують макети, готують так звані споти, за допомогою яких білий колір і лак більш точно позиціонуються на плівці. В якому форматі надавати файли для друку? Любий графічний формат з прозорістю, для того, щоб дизайнер зміг зрозуміти, що йому друкувати, що не друкувати. Як працює дана технологія? В спеціальний принтер заряджається плівка А, від якої відокремлюється захисна плівка. Якщо ми говоримо про UV-DTF стандарт, на плівці А є клеєва поверхня, на яку наноситься друк. Спочатку наноситься білий колір, потім основне зображення і потім зверху наноситься лак. Лак одночасно зв'язує стікер і також служить захисним покриттям для цього стікеру. Потім цей бутерброд ламінується зверху плівкою Б, в якої також є часткова липкість. І останній етап – перенесення на поверхню. Плівка А відокремлюється від плівки Б. За рахунок того, що в плівці Б також є часткова липкість, зображення переноситься на плівку Б. Наліпка наклеюється на поверхню або за допомогою резинового шпателя, або за допомогою просто пальців, пригладжується до поверхні, яка завчасно була очищена та знежирена. Транспортна плівка Б знімається обережно. Якщо присутні дуже мілкі елементи, то краще дати вистоятись деякий час, потім знімати плівку. Клей під зображенням приклеює зображення до поверхні. Там, де зображення не було, клей залишається на плівці Б. Таким чином ми отримаємо зображення на твердій поверхні. Таким чином, при знятті плівки Б на поверхні остається тільки зображення. В цьому і являється універсальність цієї технології. Її можна використовувати там, де другі технології або на загал неможливі, або дуже затратні. Чому стандартна технологія не підійде для ворсистих поверхонь? Тому що залишки клею, які є на частині ненадрукованого зображення, вони просто будуть виривати ворс разом з клеєм. Тому наша технологія UV-DTF стандарт для всіх твердих поверхонь, не ворсистих, а про ворсисті поверхні ми поговоримо, як я вже зазначив, трошки пізніше. Крім універсальності, можна виділити стійкість наших наліпок UV-DTF. Вони мають дуже високу стійкість, тому що, по-перше, це УФ-друк, по-друге, зверху він ще покритий лаком, який є захисним шаром для цієї наліпки. Тобто стійкість наліпок до подряпин, вологи максимальна. Слідуючий плюс наших наліпок – це простота використання. Поклеїти нашу наліпку дуже просто, не потрібні ніякі інструменти додаткові. Обрізати, підготувати поверхню, наклеїти. Кому ці наліпки підійдуть? Вони підійдуть майже всім, починаючи з рекламних агентств, які будуть займатися брендуванням, закінчуючи невеликими виробництвами для брендування своєї продукції, також для особистого використання. Ми настільки поглибилися цієї технології, що запускаємо окремий сайт для напрямку UV-DTF, запускаємо окремі канали як YouTube, так і Instagram, Facebook для напрямку UV-DTF. Незабаром ми запускаємо у себе UV-DTF Universal, UV-DTF Foil. Це будуть дуже цікаві види. UV-DTF Foil – це ці наліпки за счет своєї ексклюзивності і дороговизни підійдуть для брендування навіть дорогої продукції. Так що чекаємо вас в гості як на основному каналі Fotolab, так і на каналах, присвячених UV-DTF друку.